Добрий день, Олена.
Доброго дня.
Олена Білозірська. Так?
Так, Олена Білозерська, інформагентство «Поряд з вами».
А, Білозерська, так? Білозерська, інформагентство «Поряд з вами». От ви їздили з автомайданом разом до цих, яких?
Спочатку в Межигір'я їздили, а потім Медведчука пікетувати.
Медведчука пікетувати, так? Добре. І виходить, що тоді, коли там зловили такого собі тихаря, так?
Так.
І ви бачили, як його посадили в машину, так?
Так, його посадили в машину червоного кольору. Ну, справа була так. Ми з Межигір'я виїздили одним із останніх, тому що нам було цікаво познімати ці автобуси і цих силовиків зі щитами, коли вже там практично нікого не залишалось. І так сталося, що до Медведчука ми приїхали одним із останніх. Тільки виходимо з машини, зразу бачимо якесь скупчення людей, скупчення журналістів. Ми побігли туди, питаємо, що трапилось. Кажуть, тихушника зловили, який фільмував крадькома номери машин автомайданівців. Я почала знімати його на фото. Люди кричали на Майдан, на Майдан, значить, ми його повеземо на Майдан, там розкаже, що він знімав, для кого і навіщо, бо начебто він так нічого не хотів людям казати. Ну, його посадили в машину червоного кольору. І люди почали кричати, що давайте, ну, щоб він десь не втік по дорозі, чи щоб його не відбили, давайте посадимо журналіста в машину, який його довезе, ну, проконтролює, як його довезли на Майдан, там матеріал про це зробить, чи допитали його, чи, ну, і взагалі чим закінчилася ця історія.
А він погоджувався сам або особисто ця...
І він мовчав, він мовчав.
Ні, ну до того я бачив, що він вже сказав, я з народом. Ну і...
Цього я не чула, нічого не можу сказати. Я бачила, як його вели, він так особливо втікати не намагався, чи там битися, чи що. Великого бажання їхати не проявляв, але й так силою не пручався, бо він, ну, сила не на його боці була. Тобто силу до нього не застосовували при мені, він в машину сів сам, і люди почали кричати: журналіста, журналіста з ним, давайте ось Олена, це свій журналіст, давайте її посадимо, хай вона поїде. Олена, Олена, сідай в машину. Я зазирнула в машину, дивлюся, місць нема. Кажу людям, ну що, немає місць. От. А потім, ну, ми поїхали в нашій машині, в тій, в якій приїхали, і потім ми з моїм колегою, нам стало цікаво, ну, про долю цього тихушника, чим закінчилася ця історія. І ми приїхали на Майдан, зайшли в будинок профспілок, попитали спочатку в прес-центрі, ніхто нічого не знав, потім попитали в охороні на прохідній, ніхто нічого не знав. Ну, тоді ми додумалися піти на Європейську площу, де вже стояли автомайданівці припарковані, і почали там розпитувати. От така-то, така-то історія, сьогодні зловили тихушника, який фільмував, чи його привезли на Майдан, чи що з ним далі сталося. Ну і нам хлопці розповіли, що його, звісно, на Майдан не везли. Цей самий Андрій Теліженко підійшов і пояснив, що у нього проблема, що це він і затримував, ну не один, але брав активну участь у затриманні тихушника, і потім, що він його і відпустив. І тепер на нього через це кажуть, що він титушка. А він каже, я не тітушка, я свій, там, І мені інші автомайданівці казали, ви напишіть, що він свій, він ніякий не тітушка.
Але почали його вже не за це, а за те, що він видергував мене ще за добу до цього, камеру 6 разів переривав трансляцію, і потім з ментами зайшов до Святошинського райвідділку. І він вже виправдовувався вже тоді, що він не тітушка. І на початку навіть цього відео, коли зловили тихаря, то він вже тоді казав, і повеземо його на Майдан, щоб не казали, що я тітушка. Спочатку так було.
Ну, мені про це нічого не відомо, нічого не можу сказати.
Ну, я вам скинув, в мене є відео, яке я ще не опубліковував.
І він сказав, так, це я його відпустив, тому що нам не треба, ми не хотіли, щоб були проблеми через те, що ми нібито викрили людину, тим більше міліціонера при виконанні, щоб це стало приводом для розгону Майдану. Ми не хотіли давати їм такий козир на руки. І тому я його відпустив, ми його відпустили, ну, але напишіть там, що ми не тітушки, ми свої. Ну, я його сфотографувала з його дозволу, і так це я написала в своєму репортажі. І вони показали мені, що вони стерли все відео, яке відзняв цей тітушник. Там на планшеті в одної дівчини були відеокадри.
Але люди вимагали картку забрати, і вони не забрали.
Я не знаю цього. Показували мені...
Бо з картки можна відновити, якщо навіть стерли.
Я теж казала, що в більшості носіїв можна за допомогою спеціальної програми відновити відзняте. А вони сказали, ми перевірили модель його камери, там така камера, що нічого не можна відновити. Ну, я з планшету у дівчини зняла фото, як витирали з його камери відзняте. Ну і все, і вся історія.
Відеопротест, так там називалася ця група, яка знімала.
Я не в курсі. Там дівчина була, вона казала, що вона режисер.
Дівчина з хлопцем, так, вони режисери, вони знімають там відеопротест, знімають звернення до Януковича, пропонують людям дати. І ну, там я передивлявся їх канал, там більшість з діяльності Автомайдану їх кліпи. Ось, ну, добре, що дякуємо вам, що ви є.
Я вам дякую.
Бо коли питали, чи Білозерська своя журналістка, я один з тих, хто кричав, так, ми їй довіряємо, репортаж будемо. Знаємо, що якщо Олена буде займатися, то репортаж обов'язково буде. І не просто, а розгорнутий. І навіть, хоча і немає відео, але текст буде такий, що відео буде не потрібно, що можна буде все уявити.
Дякую. Я іноді знімаю відео, але перевага завжди фото у мене.
Ви ж знаєте, що ви топ в пошукових системах серед запитів в Німеччині українською мовою, що ваші блоги в топі, ну, в першу сходинку займають.
Я не в курсі, але це, мабуть, якось з тим нацистським скандалом пов'язано, який весною був.
Ну, ще раніше я чув цю інформацію і перевіряв, і дійсно так.
Добре, дякую вам.
Дякую за інтерв'ю, дякуємо за те, що ви така цікава і нам надали зараз нову інформацію в нашому розслідуванні.
Дякую.